Відповідно, ця законодавча ініціатива є дуже важлива, тому що вона розширює права осіб з інвалідністю. Україна, вона приєдналася до Європейської соціальної хартії і тим самим взяла на себе зобов'язання піклуватися про осіб з інвалідністю, особливо в питаннях трудових гарантій. Тому даний текст проекту, він розширює більше ці можливості і, відповідно, повинен сприяти покращенню інтеграції та осіб з інвалідністю в суспільство, тобто збільшуючи їх певні соціальні права та гарантії. І тим самим ми будемо наближатися до зближення, так, з іншими міжнародними актами. Як я вже сказала, це саме про Європейську соціальну хартію. Тому він є досить важливим, однак, звісно, там є як і переваги, так і недоліки. Є певні недоліки, над якими треба працювати. До другого читання ця норма вона не була змінена, хоча про це наголошувало дуже багато громадських організацій, але поки що існуючий текст, так, він відповідно цю норму не скасував. Також є там багато недоліків, коли ми будемо казати про те, що цей законопроект не може існувати самостійно. Там обов'язково повинні бути певні уточнення, тобто окремо прийняті ініціативи, які будуть йти комплексно. І особливо це питання саме бюджетного кодексу і податкового кодексу. І це дуже важливо, і це може сприяти певним колізіям, коли цей проект може бути прийнятий вже відповідно в цілому, але не буде працювати практично, тому що в нас законодавчо він не може бути реалізований, тому що норми не відповідають під норми цього закону. Це велике розширення, і, відповідно, це справді буде сприяти кращому реалізації осіб з інвалідністю в своїх там і трудових гарантіях. Я на цьому наголошую, бо це є важливо. В нас дуже мало місць, де особи з інвалідністю можуть бути працевлаштовані. Це трошки змінює ситуацію. І, відповідно, текст він трохи збільшує певну термінологію, хто є особа з інвалідністю, так, і всі існуючі ці норми він більше не як додає щось нове, а саме розширює. І в нас вже з точки зору термінології, як ми можемо її розуміти, в нас більше можливостей. Тому він в цьому питанні дуже-дуже важливий. Але із-за цих неточностей ми можемо зіштовхнутися з тим, що він просто фактично класно написаний, так, але на практиці не може бути реалізований. Тут питання юридичних термінологій, які просто не будуть працювати. Україна як демократична країна, вона приєднується до певних актів, положень, хартій і так далі. І вже коли ми приєднуємося, у нас є зобов'язання свої нормативно-правові акти узлагодити до того, що ми приєдналися, до того, до чого ми приєдналися. І, відповідно, це повинно сприяти нашій євроінтеграції, тому що наші норми будуть відповідати міжнародному законодавству і, відповідно, в нас буде менше звернень до Європейського суду, тому що норми, вони не звужують, а відбуваються так, як є. І це, насправді, повинно покращити і судову систему України, але, знову-таки, велика проблема в тому, що от запропоновані тексти, вони не завжди відповідають певним гарантіям того, що все буде відбуватися так, як повинно бути. Тому що оці неточності, вони навпаки можуть сприяти збільшенню позовних заяв і так далі. А насправді це дуже-дуже важливий проект. Тому що в наше суспільство воно потребує того, що треба знати, що ініційовується, що приймається. Дуже часто ми бачимо, що прийнято в цілому, але ніколи не звертаємо увагу, коли приймається або за основу перше читання, да, або є певні можливості внести правки до другого читання. І це дуже важливо, тому що всі законодавчі ініціативи в будь-якому випадку вони впливають на життя українців та громадян, які перебувають в Україні, живуть в Україні. Це стосується будь-яких сфер. І важливо розуміти, які недоліки можуть бути, що можуть просуватися не в інтересах свого народу. І важливо дуже включатися в це. Тому цей проект є важливим з точки зору, що ми аналізуємо, бачимо певні ризики, бачимо переваги. І вже суспільство, відповідно до висновків, воно може активізуватися або в соціальних мережах, дуже зараз це такий тренд, коли суспільство сприяє покращенню, або навпаки підтримувати це і створювати свою таку групу соціальну, що чому це добре, чому не добре. Тому що всі ці норми, вони коли вже стають чинними, ми будемо жити за цими правилами. І дуже корисно, коли є певні проекти, які розкривають переваги та недоліки, тому що ми можемо оцінити наперед, що нас може чекати, і відповідно від чого ми можемо відійти.